Чекай, а, а.
О, возьми, то возьми, Юра.
Лиши, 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 лиши. Не рви, бо потім тебе зроблю винуватим.
Та що? Та вот, ну то є видно, ну що?
Так от вони ж голосували.
А ну ходіть сюди поближче, ходіть, я вам покажу.
Ну вот, ну на, ну на, що це асфальт.
Знімай.
Да, я снім.
Лиши, не рви, бо потім тебе зроблю винуватим, нафіг тобі то надо. Вони тебе зроблять крайні, потім ще будеш в тюрмі сидіти.
На, ну от видно, от збоку.
Послухайте мене.
На чому? На чому сидить?
Я ще раз вам говорю.
На чому сидить?
Я ще раз вам говорю, бо вони правильно сказали, ви маєте право.
На глині? Скільки є? Два сантиметри є?
Але перед тим, послухайте мене, скільки я грошей
Два сантиметри.
Помилуй.
вкладав. Оцю об'єднану громаду вони б'ють.
Це про те ми говорили.
Я їх видів, Кирило Петрівну я видів, Коваля я видів, але вони всі подали документи, всі приєднуються до Сторожинця.
А, чувак, десь що? Десь.
Не вони це робили. А я робив, бо я сказав депутату не голосувати це. І депутати обласної ради знають.
Не рви, не рви.
А тепер неділя. Вони виділи, що ви виділи, казали, слово гроші Лише не трогай то.
Як не рве, найде. Він вчора, він зараз першим сказав, що я все перероблю. Десь, десь.
Тебе закриють потім, будеш мати проблеми.
Та як? Він першим сказав, що я все перероблю.
Не переробиться все таке.